Вітаю всіх добрих, порядочних людей, а особливо риболовів. Сьогодні хочу перевірити гру саморобних дерев'яних воблерів, які я вважаю екологічно чисті, тому що при зацепі він швидко його вода пережує і тут ніякої загрози. Свинцем я не огружую, желізом гачки зогниють, дерево також зогниє, і це екологічно чистий воблер виходить. Акварельними красками я їх розкрашую і скриваю лаком, щоб акварель не сходила. Такі мені більш подобаються ці без губки, тому він не так зацеплюється і губка не відломується. І от такі мені воблерки більш подобаються, тому що в такі губка може відламатися. А цей більш мені до вподоби. Зараз перевіримо гру. От я вже одного такого прицепив. Зараз попробую гру. Бачу, гра нормально, заглиблюється, грає, грає гарно. Зараз ще попробую з губкою. Такого кінця поставлю. Якщо навіть деякий не грає файно, то можна регулювати, він от як попер поверхневий, от цей взагалі прекрасно грає, як настоящий окунь. О, прекрасно. Як настоящий окунець. Можна підігрувати удилищем. Але при рівномірно він так грає файно. Зараз ще одного попробую з губкою. Це я тут губки вклеював, це виходить як і блесна. Чайника така губка, тільки клей треба крепший. Ну, о, це взагалі теж файно грає, як настояща рибка. Гра хороша. Вообще красота. І заглиблюється добре. І погружається добре. В принципі, я задоволений саморобними воблерками. Собівартість їх не сильно дорога. Всім рибакам бажаю здоров'я, ні хвоста, ні луски, всім добрим людям, щастя. Слава Богу!